Навчити інших. На вихідних я працювала з запитом, як навчити дітей порядку. Власним прикладом. Ця фраза розізлила студентку, тому що вона каже, я вже втомилася власним прикладом показувати, як поскладати, як помити, як прибрати. Але, як би це не було смішно, вона втомилася нав'язувати свою думку іншим, а не вчити власним прикладом. Розкажу свою історію. Колись я зірвала голос, а, заставляючи Анютку прибрати в кімнаті. Я постійно кричала. Я кричала, коли вже не було горнят, кружок так на кухні, і Анна! <laughs> І вона приносила оцю купу горнят і, і, і ці підноси нечистої посуди. Це було досить важко. Ти кричиш, а підліток дивиться на тебе і посміхається. До тих пір, поки Микола не зупинив усе і каже: Іра, воно так не працює. Він змінив повністю мій підхід до спілкування з Анюткою. І тепер я розумію, що таке навчити чи показати на власному прикладі. Це не означає, дорогенькі батьки, що показати, як прибирати, як мити посуду і як тримати в чистоті порядок. Микола ввів правило. Кімната Анюти – це її власний простір. Там її порядок. Її порядок. Не мій, не його, а її. І це потрібно було мати мені особисто величезну мужність переключитися і сприймати порядок дитини. До тих пір я нав'язувала свій порядок їй. Микола зробив це по-іншому. Дитячий простір. Це той простір, де дитина сама виростає в цьому, відповідає за цей простір, створює його, вчиться створювати свій простір, а не простір батьків. А нам, батькам, потрібно навчитися Дозволити їм це робити. Не заставляти жити так, як хочемо ми. Не наводити порядок такий, як хочемо ми, а дозволити дітям мати свій простір, за який відповідають вони, де вони його вчаться формувати. Інший простір в домі, так, є певні правила, які підліток, дитина повинна підтримувати. Це є правила дому, де задаєте тон ви, тому що це ваш дім і ваші правила. Проте дозвольте дитині мати свій куточок, за який відповідає вона. І навчіться не сувати туди носа. Спочатку мені було дуже важко. Заходячи в Анютину кімнату, був сарказм з моєї сторони. Вона сказала, що їй це не подобається. Я виходила з кімнати, мною трусило. Але я все ж таки навчилася з цим справлятися. Через деякий час я могла зайти в кімнату Анюти і спокійно дивитися на весь її в лапках порядок. Я іноді навіть жартувала, могла їсти там цукерку, кинути папірчик. Ти ж так не замітиш в цьому порядку, що я тут ще добавила сміття. Я іноді жартувала, казала: Міла, ти можеш прибігти тут сходити в туалет, Анютка не швидко замітить, що тут хтось десь збігав в туалет. Це були жарти, і це було важко сприйняти мені. Проте через деякий час, коли я зняла свій контроль з цієї кімнати, коли я зняла свою внутрішню напругу, розслабилася я, прийняла це, що Анютка має свій власний простір, і там її територія, і вона вчиться, вона має право навчитися створювати цей власний простір. І через деякий час, коли знявся мій контроль, Анютки почав наводитися порядок. Чесно кажучи, зараз в Анютки більший порядок, <laughs> ніж в мене. Вона частіше прибирає, ніж я. Я так і не люблю прибирати, і в кожного з нас свій порядок.
Я дуже рада, що я зуміла не нав'язувати свої порядки дитині, а навчилася дозволяти їй бути собою. Тепер я розумію, що таке навчити дитину власним прикладом. Власним прикладом – це коли ти розумієш, ти є ти. У тебе своє життя. Ти займаєшся своїм життям, своїм порядком. Ти наводиш кругом себе той простір, створюєш той простір, в якому хочеш бути ти. Не нав'язуй його своїм дітям. Власним прикладом це і означає, ти живеш своє життя. Дитина має власне життя, власні потреби, і вона вчиться створювати власний простір, в якому їй в цей час комфортно і добре. Тому, батьки, власний приклад – це не означає, що ви хапаєте дитину за вухо, притягуєте до шафи і показуєте, як має бути поскладений одяг. Ні. Власний приклад – це ви берете себе за вухо і притягуєте до свого життя. Ви займаєтеся своїм життям і створюєте свій власний простір. Діти мають свій куток, свою кімнату, де вони займаються своїм життям і створюють власний простір. І перестати осуджувати їх. Це коли ми заходимо в їхню кімнату і кажемо, як ти можеш жити в цьому бардакові? Це не запитання, це прямий осуд. Якщо ви заходите до дитячої кімнати, то ви заходите поспілкуватися з дитиною і поважайте її власний простір. Це її власний приклад власного життя. Займайся своїм життям і дозволь іншим займатися своїм життям.
Ти можеш контролювати уже іншу територію, де дитина заходить, виходить з своєї кімнати, і якщо вона створює без, безпорядок, безлад на території всього дому, тоді так, ти можеш це зупинити і сказати: це мій дім, це моя територія, і тут такі правила і такий порядок. Будь ласка, шануй його. І дитина буде шанувати цей простір, якщо ви, батьки, заходячи в її кімнату, будете розуміти, що це простір дитини, це кімната дитини. І, будь ласка, шануй його. Уявляєте? Це і є власний приклад. Тому не вимагайте від дітей, а навчіться в першу чергу вимагати від себе. Так навчилася я. Так навчилася я взаємодіяти з дитиною щодо порядку.